Продовженням новорічних свят стала виставка ялинкових прикрас «Спогади дитинства», яка відкрилась у Нікополі. У краєзнавчому музеї представлені іграшки п'ятдесятих-вісімдесятих років минулого століття. Виставка проходить уперше, має небагато експонатів, однак приваблює глядачів, бо занурює у спогади про дитинство.
Іграшки, представлені на виставці, новорічний привіт з далеких п'ятдесятих. Кульки, грибочки, звірята – майже всі зроблені зі звичайної вати та картону. Вони не такі яскраві і нарядні, як сучасні, однак роздивлятися їх дуже цікаво. Чого тільки вартий ось такий Дід Мороз із шістдесятих.
Все они довольно простые, меньше всякого блеска, стеклянных мало, в основном из ваты.
Ще одним спогадом про дитинство є радянські новорічні листівки. Найстаріші експонати датуються початком двадцятого століття.
Самая старая из них открытка девятьсот десятого года. Вот эта открытка прислана одному из жителей Никополя.
Майстриня Юлія ялинкові прикраси створює власноруч. Каже, це досить трудомісткий процес. Такі іграшки не завжди користуються попитом. Однак гарний настрій від роботи вам гарантовано.
Мне нравится просто эта техника декупаж тем, что я не могу рисовать, но могу придать этой салфеточной техникой то, как бы оживить, придать сказку неодушевленному предмету. Вот просто с этого простого шарика можно сделать вот такие вот вещи.
Перші скляні кулі з'явились ще у шістнадцятому столітті. Раніше ялинки прикрашали звичайними яблуками, та коли врожай не видався, люди звернулися до склодува по допомогу. З того часу скляна куля увійшла в кожен дім як головна новорічна прикраса.
В шарик положить записочку со своими желаниями, всунуть туда в шарик и повесить на елку. Непременно ваши желания исполнятся.
Олена Радченко, Едуард Савранський. Новини одинадцятого каналу.